Всім привіт! В цьому відео я вам хочу розказати про дитинчат динозаврів, як ви їх вибрали в голосуванні. Також я порівняю дорослих та малих динозаврів. Приємного перегляду! І та в цьому відео я буду називати дитинчат динозаврів пташенятами. Добре? Першим в нашому випуску буде тиранозавр. Дитинчата тиранозаврів дуже сильно відрізнялися від дорослих тим, що вони мали пір'я. І це пір'я малим тиранозаврам було потрібно для того, щоб їх зігрівати, коли було холодно, і ще маскуватися. З часом пір'я в цих тиранозаврів випад... випадало, і коли тиранозавр повністю дорослішав, то вони вже були без пір'я. А так, в порівнянні з дорослим тиранозавром виглядає дитинча. Як ви бачите, вони дуже сильно відрізняються мордами. Наступними серед пташенят були велоцираптори. І також, як маленькі тиранозаври, велоцираптори були оперенні, тобто в них було пір'я. Ну і також при... Ну і також велоцираптори висижували свої яйця до того, як велоцирапторчики вилупились. Ну а зараз ці пташенята у вас на екрані. І також вони дуже сильно відрізнялися від дорослих особин. Ну, а це у нас порівняння дорослого велоцираптора проти дитинчати. І наступним у нас є дитинча трицератопса. І дитинчата трицератопсів, я навіть про них не можу щось таке сказати, в принципі. Ну, те, що я можу сказати, малі трицератопси теж дуже сильно відрізнялися від дорослих трицератопсів, і дорослі трицератопси майже не піклувалися про своє потомство. Ну, а це у нас і є маленький трицератопс на екрані. Як я говорив, в них зовсім маленькі ще рожки, які майже ніяк не, не предназначувались в цей їхній період життя. Факт про ще трицератопсів. Дитинчата трицератопсів могли померти від навіть мало небезпечної їжі. Ну а це порівняння дорослого трицератопса і дитинчати. А на цьому я вже хочу закінчити відео. Пробачте, що воно вийшло таке коротке. Коли я додивлюся до історичну планету два, а я подивився тільки дві серії, то тоді, можливо, зроблю продовження. І продовження буде, якщо ви на цьому відео наберете десять лайків. Ну а поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!